Я вже розповідала, що ДПС оприлюднила проект змін до порядку 1165. Це порядок, який визначає всі правила зупинки реєстрації податкових накладних, ризиковості платника та порядок врахування таблиці даних. Як і раніше, залишилося право автоматичного врахування таблиці. І для того, щоб це відбулося, необхідне одночасне виконання наступних вимог. Обсяг постачання товарів з кодами УКТЗ ДКПП в податкових накладних та розрахунках коригування, на які ми і подаємо таблицю, за останні 12 календарних місяців перед місяцем подання таблиці мають становити більше 25% від загального обсягу постачання в цьому періоді. Такий платник податку має бути зареєстрований не менше ніж 365 календарних днів, тобто автоматичне врахування для новостворених не передбачено. У кожному з останніх 12 місяців кількість працівників має бути не менше 5 осіб. У платника має бути відсутній податковий борг. Показник Д, тобто наше податкове навантаження, має значення більше, ніж 0,05%. Значення показника П поточне є меншим за значення показника П максимально. Пояснюю, що це означає. П поточне – це сума ПДВ, яка зазначена в податкових накладних розрахунках коригування. П максимальне – це найбільша місячна сума ПДВ за попередні 12 місяців, помножена на коефіцієнт 1,4. В той же час особливі умови визначені для сільськогосподарських товаровиробників. У них площа землі має бути не менше, ніж 200 гектарів. Він також має бути зареєстрований не менше, ніж 365 календарних днів. У кожному з останніх 12 календарних місяців чисельність працівників має становити не менше 3 осіб. Відсутній податковий борг і також, як і у всіх, зберігається правило 25% для одного коду УКТЗ від загального обсягу постачання. Може бути більше або 25. Крім того, автоматичне врахування таблиці даних для сільськогосподарських товаровиробників передбачено для позицій з кодами згідно УКТЗ з розділу 0102, це м'ясо і риба відповідно, товари з кодами УКТЗ, що починаються на 03, це молоко, яйця, мед, коди УКТЗ, що починаються на 04, 05, 07, 08, 10, 12, 15 і 23. Хто це вирощує, той знає, що це за коди. Детально про інші зміни в наступних відео. Слідкуйте за публікаціями.